Відповідь на це питання розпочати пані Уляна Токарєва, заступниця Міністра соціальної політики України.
Дякую, пані Ольго. Я б хотіла сказати, що за декілька останніх місяців Україна вже вдруге доповідає в сфері захисту прав людини. Вперше це відбулося у вересні місяці, коли ми говорили про захист прав дітей, конвенцію щодо прав дітей, а вдруге це, власне, у жовтні, коли ми говорили про конвенцію про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. І це в черговий раз свідчить, що права людини для нас важливі, незважаючи на те, що в країні у нас така складна ситуація і Російська Федерація вторглася в Україну. Щодо, власне, тієї події, яка відбулася, так, дійсно, Україна вже вдев'яте представляє свою доповідь, і саме у жовтні, 18-19 жовтня, делегація уряду України представляла цю дев'яту періодичну доповідь про виконання Конвенції про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. Це важлива для нас подія, тому що остання доповідь була в 2017 році, і, власне, за 4 роки це той період, який мала охоплювати подана доповідь, проте в процесі вже доопрацювання самої доповіді в останні місяці і безпосередньо, коли відбулося саме звітування, ми багато говорили про те, як порушуються права жінок зараз з-за того, що, власне, Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Підготовкою доповіді займалося Міністерство соціальної політики України, тому що ми є уповноваженим органом центральної виконавчої влади з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. За участю, власне, пані Катерини, урядової уповноваженої з питань гендерної політики, міністерств, які дотичні до виконання цієї конвенції, інших органів центральної виконавчої влади, обласних адміністрацій, тобто всіх тих, хто безпосередньо виконує цей документ. І я хочу сказати, що ми дуже вдячні членкині комітету Далі Лейнарте за те, що у грудні 2020 року була проведена велика робота в Україні, семінар з питань діяльності та звітування комітету, і ця подія відбулася за підтримки структури ООН «Жінки в Україні». Тобто це додало нам додатковий ресурс для того, щоб правильно підготувати цей документ.
Цього року Україна доповідь подавала за спрощеною процедурою, тобто формувалися матеріали за запитаннями, які були надіслані комітетом, і до тієї доповіді, яку готував безпосередньо уряд, ще були підготовлені 10 альтернативних звітів від громадських об'єднань та звіт Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Тобто комітет мав можливість розглянути як той документ, який подав уряд, так і незалежне бачення отримав від громадських правозахисних організацій. До складу делегації, яку очолила пані міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, війшли також представники різних органів державної влади, діяльність яких спрямована на виконання цієї конвенції. Це і Міністерство економіки, освіти і науки, закордонних справ, охорони здоров'я, внутрішніх справ, юстиції, власне, Офісу Генерального прокурора, Національної соціальної сервісної служби. Також брали участь також окремо брали участь служба віце-прем'єрки пані Ольги Стефанішиної і також безпосередньо пані Катерина Левченко, урядова уповноважена з питань гендерної рівності. І тут важливий такий момент був, що ми мали можливість не тільки доповідати безпосередньо на засіданні комітету в живому форматі, але ще могли долучитися онлайн. Це було важливо, тому що у багатьох були завдання, які вони не могли покинути в Україні, і вони долучилися до роботи комітету безпосередньо знаходячись в Україні. І на завершення я б хотіла сказати окремо подякувати представництву фонду ООН у галузі народонаселення в Україні, структурі ООН «Жінки в Україні» за ту підтримку, яку вони надали для роботи безпосередньо урядової делегації і в підготовці, і безпосередньо в звітуванні. Для нас це було дуже важливо. Ми мали можливість на засіданні комітету сказати про те, що відбувається в Україні, і про те, які виклики сьогодні перед нами стоять. Це, власне, все по тому, як відбувалася підготовка та сама доповідь, і, можливо, будуть ще доповнення. Дякую.